Голова проектор кріпиться на магніті до тулуба і обертається на всі 360 градусів, щоб ви могли направити його куди хочете. В комплекті йде шнур для зарядки, пульт з батарейками, вмикаємо його, можна в павербанк, можна в розетку. Включаємо ззаду оцю кнопочку ON і вмикаємо на пульті. Тоді загоряються абсолютно всі режими одразу, які є. Якщо натиснути кнопку зліва, на якій пише LED, тоді почнуть переключатися різні кольори. Також їх можна обрати на пульті, вибираючи якесь освітлення, яке вам подобається, а не включаючи їх рандомно. Якщо вам не дуже оце мерехтіння, кнопкою мінус ви можете його вимкнути, і буде просто один колір. Також можна зрегулювати яскравість, трохи її додати або зменшити, хоча не скажу, що воно сильно щось помітно. І спочатку я не могла зрозуміти, на що тут кнопка Music, якщо воно взагалі не вмикає ніяку музику, що б я там не нажимала, які б режими не клацала. А виявилося, музику треба включати з телефону, бо це колонка. Знаходите ось таку назву по блютусу, під'єднуєтесь і вуаля, воно грає, і звук досить таки непоганий. Пультом можна регулювати гучність музики або переключати наступну пісню. Я вам скажу так, я максимально задоволена цією іграшкою, вона створює якусь таку казкову атмосферу зараз вечори. Правда, шкода, що оцей режим не можна поставити, щоб був тільки місяць. Мені б так подобалося більше.